Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза і Ліля, Костя і Женя. А як буду я боятись, то почнуть вони сміятись. Бо мужчині знає кожен, боягузом будь негоже. Малята, погляньте, ось дітки спускаються з гірки в дитячому садку. Їм дуже весело. Давайте розглянемо гірку. У неї є драбина, майданчик зверху та полотно, по якому спускатись. Малята, я сьогодні пропоную вам виготовити гірку. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. В дитсадочку нам чудово, там веселка кольорова, намальована на стелі, там метелики веселі. Дитсадок – це наш другий дім, всім нам затишно у нім. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні смужки однакової ширини, але різної довжини. Клей, серветка, фломастери, аркуш паперу та клейоночка. Спочатку давайте викладемо гірку. Візьмемо прямокутник середнього розміру, він у мене жовтого кольору, та викладемо його зліва. Це буде гірка наша. Тепер візьмемо найменший прямокутник, він червоного кольору. Це буде майданчик. Його покладемо зверху на жовтий прямокутник. Тепер візьмемо найдовший прямокутник, у мене він синього кольору, і накладаємо його під нахилом на правий нижній кутик червоного прямокутника. Ну а тепер будемо все наклеювати.
Візьмемо фломастер чорного кольору та намалюємо сходи на гірці. Ось так. Ось така гірка у мене вийшла. Малята, погляньте, малюки вже з неї спускаються, і їм дуже-дуже весело. Діти, а ви зробіть також свої гірки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!